Дорогі наші захисники!
У переддень Різдва дякуємо вам за все, що ви робите для нас, для нашої країни.
На Різдво трапляються справжні дива.
Нехай світло різдвяної зірки оберігає вас та освітлює ваш шлях.
Завдяки вам ми можемо жити спокійно та безпечно.
Весь світ пишається вами та вашими самовідданістю, мужністю та відвагою.
Завдяки вам ми маємо можливість навчатися та відпочивати, слухати музику і закохуватись, мріяти та планувати своє майбутнє.
Нехай це свято принесе в наші оселі радість.
Подарує Україні перемогу і подальше процвітання. Віримо в наших воїнів та цінуємо найдорожче, що в нас є – своїх рідних та вільну Україну.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!